Усім привіт! Сьогодні поговоримо про захворювання, яке дуже широко поширене і займає друге місце після ГРВІ. Що це, на вашу думку? Не буду довго інтригувати, це ротавірусна інфекція. Не кожен з нас цілком розуміє, що вона являє собою. Хтось думає, що це страшне отруєння, інші розповідають про кишкові розлади. Але що це таке насправді? Як розпізнати її симптоми? Чим небезпечне захворювання на ротавірус? Та як дієво запобігти його появі? Про це сьогодні. Сьогодні зі мною у студії сімейна лікарка Аліна Волківська, а також моя подруга Аліна. Вітаю, дякую, що прийшли.
Привіт. Привіт.
Алін, розкажіть нам, от звідки з'явилась чи що собою являє ротавірусна інфекція?
Ротавірусна інфекція – це є інфекція, яка викликає гастроентерити. Інфекційні гастроентерити – це такий клінічний синдром, який характеризується збільшенням кількістю випорожнень. Зазвичай це може бути більше трьох випорожнень за добу, і симптоматика наростає дуже швидко, протягом від двох годин до двадцяти чотирьох годин симптоматика все наростає, і безпосередньо ротавірусна інфекція, вона небезпечна тим, що може швидко наступати зневоднення.
Тобто це, я розумію, випорожнення – це діарея та блювота, так?
Більш характерний є симптом – це діарея безпосередньо, тому що сама, сам вірус, ротавірус, він стійкий до кислого середовища і, грубо кажучи, що він минує шлунок і свою таку дію інфекційну проводить в тонкому кишківнику, тому характерно більше є діарея.
Угу.
А звідки він тоді береться?
Вірус знаходиться в навколишньому середовищі і він передається фекально-оральним шляхом, побутовим. Це, наприклад, якщо недостатня гігієна, особливо якщо людина, яка хвора, недостатньо помила руки і, відповідно, торкається певних речей, а іншої торкається, контактуючи, таким чином розповсюджується цей вірус. Так як більшість хворіє діток, знову-таки, коли батьки змінюють підгузник, потрібно дбати про належну гігієну. Коли пам'ятати головне правило мити руки перед їжею, після туалету, і дуже важливо, тому що з ним можна зустрітися будь-де, особливо якщо десь була хвора людина і Таким чином.
Тобто це такий побутовий шлях передачі, не повітряно-краплинний, так?
Ем, н-, е, більше так, фекально-оральний шлях, такий більш побутовий, коли є контакт.
От скажіть тоді, як можливо захистити дитину от від інфікування?
До речі, е, сама така, ем, група ризику – це є діти від шести місяців до двох років, хоча можуть хворіти і дітки старшого віку, і також можуть хворіти дорослі.
Угу.
Для е, дітей існує е, захист, це вакцинація, це самий надійний і найкращий спосіб, тому що він попереджає виникнення даного захворювання. Е, Є е, дві вакцини, які доступні в Україні, це е, Ротарикс, який дуже важливо зробити, починати вакцинацію від шести тижнів і до двадцяти чотирьох тижнів, там іде дві дози.
Угу.
І ще є Ротатек, також така вакцина, яка також можна розпочинати робити від шести тижнів до тридцяти двох тижнів, але там вже потрібно три дози. В залежності від того, яка вакцина наявна там в Україні чи певній клініці, тому що, на жаль, зараз є такі трішки проблеми з постачанням вакцинації, тому дуже важливо дітей захищати. І саме важливо, що далі цю вакцину робити не можна, от лише в ці такі вікові рамки, щоб знову-таки формувався імунітет і надалі не проводилось клінічних досліджень, тому от є така, такі певні рамки, в які бажано при можливості захищати дітей.
Угу. Тобто діти – це основна група ризику прояву ротавірусної інфекції?
Так, тому, так, тому що у діток може наставати дуже швидко зневоднення. Зневоднення – це втрата рідини, тому що коли є діарея, втрачається рідина, втрачаються важливі електроліти, які знаходяться в організмі, і відповідно цьому можуть розвиватися різні ускладнення, які дуже, ну, можуть, ну, небезпечні для дитини і можуть навіть мати летальні наслідки.
А якщо не зробили вакцину в цей період, що робити потім?
Дбати про належну гігієну, пам'ятати про миття рук, овочів, фруктів. І якщо раптом трапляється знайомство з цим вірусом і дитина або дорослий захворів, то лікування переважно симптоматичне, але знову-таки самолікуванням ніхто не займається. Важливо при перших там проявах будь-якої симптоматики, яка особливо турбує батьків, або навіть буває таке, що хтось знає, що в колективі, наприклад, дитячому там є хворий з ротавірусною інфекцією, і відповідно того, що вже може наштовхнути на думку, що у цієї так само, ну, там, у вашої дитини або у дорослого можуть бути симптоми і ознаки ротавірусної інфекції. Також можна, в принципі, він не потребує там діагностичних якогось підтвердження, але є спеціальні тести ротатест, який можна виконувати, щоб переконатися точно, чи це ротавірусна інфекція, чи, можливо, якась інша кишкова інфекція, яка викликала такий стан.
Це в домашніх умовах, так можна провести?
В принципі, так, можна в домашніх умовах, але краще проконсультуватися з, медич... з лікарем або медичним працівником, щоб зорієнтували, як зробити і як щоб правильно була діагностика.
Ну, я ще не подумала про дітей, да, від шести місяців дво-, до двох років. Це діти, в принципі, які, е, частина з цих дітей знаходиться на грудному вигодовуванні. І, ну, вони ж, ну, в моїй, в моєму розумінні, вони мають бути десь захищені, тому що материнське молоко, воно настільки наповнене всякими поживними речовинами, що дехто ж навіть вважає, що там дитина захищена, в неї сто відсотків імунітет. Ось. А от потім до двох років, ну і дитина навчальні заклади не відвідує. А от в групі ризику виходить, на мою думку, так, всі діти, які знаходяться в колективі. І от як з ними бути, якщо вони не щеплені?
Навіть от в перші шість місяців, чому там говорять, що після шести там діти підпадають під групу ризику, тому що дійсно материнське молоко, воно унікальне, найкращого, наприклад, там захисту і харчування, і формування імунітету для дитини ще нічого не придумано. Але, на жаль, материнських антитіл в переважній більшості недостатньо, щоб формувати певний імунітет для захисту від більшості інфекційних захворювань, тому і розпочинається вся вакцинація з двох місяців. Десь деякі вакцини можна розпочинати з шести тижнів, а згідно нашого календаря щеплення з двох місяців.
Угу.
На жаль, вакцина від ротавірусної інфекції не входить в наш обов'язковий перелік щеплень, вона є рекомендованою, додатковою, тому батькам доводиться купувати її за власний кошт. Якщо трапляється, що діти потім йдуть більше знайомляться з навколишнім середовищем, вони там щось хочуть спробувати на смак, взяли до рота, там не завжди батьки можуть подбати про належну гігієну, починається більше контакту, діти відвідують дитячі колективи, і це не лише там може бути садочок, може бути поза садочком там і дитячі майданчики, або дитячі ігрові центри, та й дорослі, коли приходять додому, обійми, поцілунки, торкання. Ось таким чином це все може так якби провокувати виникнення ротавірусної інфекції, особливо якщо є ще спалах. А він такий більш характерний, сезонний, він може бути взимку, коли якраз іде таке скупчення, можливо, там недотримання там належної гігієни, так, ну, бувають різні ситуації.
Угу.
Тому дійсно, якби в перші шість місяців вважається, що дітки як захищені, але навіть якщо у діток трапляється ротавірусна інфекція, то матери-, мама продовжує годувати грудним молочком, тому що це найкраща поживна їжа для дитини, і знову-таки це рідина, бо не завжди дітей в такому віці можна там пояснити, що потрібно пити і додавати додаткову рідину, щоб уникнути зневоднення.
Аліна, я знаю, що от при кишкових інфекціях лікарі радять не вживати молочні продукти. Чи стосується це ротавірусної інфекції? Тому що вона, ну, також кишкова.
Так, дійсно, є такі рекомендації, якщо будь-яка там кишкова інфекція, тому враховуючи і ротавірус, щоб утриматись на певний період від молочних продуктів, тому що в молочних продуктах міститься такий вуглевод, як лактоза, а в організмі у нас є лактаза, яка розщеплює цей вуглевод, і це все відбувається в тонкому кишківнику.
Угу.
Так як всі, весь запалення, ну, можна так сказати, що запалення і весь інфекційний процес відбувається в тонкому кишківнику, і ці ворсинки, які б мали працювати і розщеплювати цей вуглевод, в такому стані стресу він не може належним чином працювати, і це може підвищувати і провокувати знову прояви діареї, послаблювати випорожнення, і таким чином рекомендовано утриматися від молочних, свіжих молочних продуктів.
Угу.
Можна, в принципі, кисломолочні, де вже немає безпосередньо ось цього вуглеводу, цієї лактози. І можна вживати там запечений кисломолочний сир, якщо стан дозволяє. І е, так само можна вживати продукти, наприклад, складні вуглеводи, можна е, нежирні сорта м'яса можна вживати, тому е, харчування має бути збалансоване, не, не варто переключатись там на хлібобулочні, тому що це більша кількість вуглеводів, які також можуть погіршувати стан як дитини, так і дорослого на етапі лікування і реабілітації.
Угу.
Тобто дієти ніякої не потрібно?
Ну, дієта буде така з обмеженням на певний період молочних продуктів, особливо з
Угу.
Угу.
свіжого молока. Також, можливо, там інколи вже від ситуації ми дивимося, можливо, там свіжі фрукти, які можуть так само підсилювати е, діарею, е, процеси бродіння в кишківнику, тому все вже індивідуально ми дивимося. І, в принципі, не жирна їжа і не надто оброблена їжа, де дуже-дуже надмірна кількість цукру. А в, в такому плані, в принципі, ми зберігаємо збалансоване харчування, тому що потрібно звідкись брати енергію і поживні речовини для відновлення самого організму.
Угу. Ну, а безлактозне молоко, його можна вживати чи ні? Там же ж немає лактози.
Краще все-таки, все-таки утриматись.
Утриматись.
Так. Якщо то безпосередньо кисломолочні продукти, де вже якби немає безпосередньо самого цього цукру, і На такому плані планувати своє харчування.
Угу. Ви казали, що малюків потрібно вакцинувати, так? Е, от чим, чи небезпечні чи ці вакцини і взагалі як вони переносяться дітьми?
Що собою являє вакцина від ротавірусної інфекції? Це жива е, вакцина, вона виглядає в такому, як сироп, такий е, ємкість, в якому є такий сиропчик, і він дається дитинці за щічку обережно, маленькими порціями, щоб вона його не виплюнула.
Угу. Угу.
І таким чином вже при контакті зі слизовою оболонки рота вже поступово починає працювати імунна така формування імунітету і знову-таки місцевого захисту, тому що діти все пізнають через рот, так, бо для них це їхнє таке знайомство з навколишнім світом, це для них є нормою в їхньому етапах їхнього розвитку.
Так, маль- маленьке, так.
І потрібно, чому потрібно декілька доз, наприклад, там для ротарикса дві дози, тому що імунна відповідь краще формується вже коли є повний імунний захист.
Угу.
Але навіть якщо є проблеми з постачаннями вакцини, або батьки дізналися пізно про цю вакцину і мають можливість хоча б, ну, зробити одну дозу, то знову-таки краще зробити одну дозу, ніж не зробити нічого.
Одну дозу. Угу.
Навіть від однієї дози буде формуватися захист, але, ну, там, можна так сказати, орієнтовно там, більше п'ятдесят відсотків, так, плюс-мінус. А вже якщо є дві дози, то, відповідно, і буде більше імунний захист у дитини стосовно ротавірусної інфекції.
Ну, але ж вакцина не захищає. Ми знаємо, що вакцина не захищає, але вона якби зменшує оці симптоматику і прояви хвороби, так?
Так, зменшує симптоматику і прояви хвороби, тому що на фоні розвитку секреторної діареї, такої водянистої, у дітей дуже швидко наступає зневоднення.
Угу.
А враховуючи, що для дітей, для дітей це дуже критично, і це може супроводжуватись і судомами, і в них може западати тім'ячко, і такі у нас як червоні прапорці, коли будь-який є стан, який супроводжується діареєю або блюванням, ми контролюємо загальний стан дитини, сечовипускання, випорожнення, загальний її стан.
Угу.
Так само ще у діточок, у діточок є тім'ячко, така на, на
Так. На голівці,
Угу.
голівці, так, за яким, за яким контролюють і лікарі, і дивляться, також може бути діагностичним, що воно може западати.
так, таке місце спеціальне.
Це також є ознакою, що дитині потрібна додаткова рідина.
Погано. Угу.
Також ще може бути плач без сліз, просто такий монотонний, сухість слизових оболонок.
Угу.
І тоді е, такі діти потребують навіть не в, ну, якби, ми можемо лікувати в залежності від ступені зневоднення або в Амбулаторних умовах, в домашніх, на контролі з лікарем, або вже в стаціонарних, в стаціонарі, тому що дуже важливо контролювати загальні показники дитини, знову-таки при потребі виконувати лабораторні дослідження і вже відповідно цих всіх результатів виходити на лікування або додаткове до обстеження.
Тобто можуть бути такі критичні наслідки, коли дитину потрібно негайно госпіталізувати?
Так, якщо дитина знаходить, знайомиться з ротавірусною інфекцією, тому для дітей дуже важливо робити вакцинацію, хоча б навіть при можливості однієї дози, якщо, наприклад, там батьки не встигають до двадцяти чотирьох тижнів або тридцяти двох тижнів, в залежності від того, яка вакцина є. І вакцина зазвичай переноситься нормально. У дітей інколи може спостерігатися послаблення випорожнень, може бути діарея зі слизом, може бути підвищення температури тіла, але це може тривати там одну-дві доби, і потім стан малюка ніяк не погіршується. Просто бажано, щоб батьки не контактували, ну, якби після зміни підгузників, знову таки пам'ятали про належну гігієну, хоча про неї потрібно пам'ятати завжди.
Як довго людина може взагалі бути носієм цієї інфекції?
Дитина або дорослий можуть виділяти збудник ще до початку проявів симптоматики. Зазвичай це може бути там десять днів, а може бути і більший час.
Мгм.
До появи перших симптомів?
Так, може бути там до появи перших симптомів, вже якби коли вірус потрапляє в організм, то можна, може вже виділятися з фекаліями, але якби таке вікно, це може бути там десять днів, або навіть буває ситуація, що там можуть бути до, до місяця виділяти цей збудник.
Угу.
Тому бувають різні ситуації, але переважно більшості це десять днів від моменту якби самої, ну, вже прояву симптоматики, десять днів.
Мгм.
А після?
Мгм.
А після, якби, вже, ну, якби, знову-таки бувають різні ситуації, може бути, а може і не бути.
Наприклад, мама відправила дитину в садок, в дитини вже є ця інфекція. І от саме в садочку дитина там може, наприклад, в неї може бути діарея. Вихователька дзвонить до мами: заберіть, будь ласка, дитину, інших симптомів немає. Діарея. Мама забирає дитину, але може бути вся група інфікована вже?
Ну, якщо вони не...
Ну, от, да, недостатня гігієна, не помиті правильно руки, десь руки до рота.
Ну, в принципі, да, в принципі, так, якби, і це вже в залежності від імунітету дитини, можливо, вони вже зустрічалися з ротавірусною інфекцією, хтось, можливо, вакцинований.
Угу.
І для нас є також ще група ризику, це діти з ослабленим імунітетом, і тому навіть їх в залежності від ситуації їх рекомендовано вакцинувати. Особливо, ну, тому тут все так, так само на контролі з лікарем, але знову пам'ятаємо, що вакцинація доступна лише, грубо кажучи, в перші шість місяців, до двадцяти чотирьох тижнів або тридцяти двох тижнів.
Угу.
Це так просто так прописано згідно інструкції, і а коли батьки запитують, а чи можна зробити? Теоретично можна, але ми не знаємо, яка, ну, які можуть бути прояви, ну, реакція на вакцинацію.
Реакція?
Тому на себе з лікарів ніхто не бере відповідальність робити поза інструкцією дану вакцину.
Угу. Тобто, якщо, наприклад, я прийшла з дитиною і говорю про те, що моїй дитині п'ять років, але я хочу зробити е, от, е, вакцинацію, лікарі не погодяться.
Ні, ні, на жаль, ні.
Ага, тому що лікарі не знають, як дитина перенесе.
В нас є інструкція, згідно якої ми керуємося, і ми не можемо, бо у разі виникнення якихось нюансів,
Ага. Я зрозуміла, так, це кримінальна відповідальність.
ми, да, можуть бути, да, тому, так. Тому дуже важливо, от ми завжди, коли батьки приходять там чи на перший патронаж, звертаються до лікарів, то всі лікарі наголошують і розповідають, чи є така вакцина, тому що, на жаль, вона не входить в основ, ну, якби в обов'язкові профілактичні щеплення, які фінансуються нашим Міністерством охорони здоров'я.
Угу.
Ми маємо надати інформацію, як лікарі ми надаємо інформацію батькам, а батьки вже самі вирішують від своєї можливості, від доступності вакцин. Враховуючи, що зараз дуже батьків, на жаль, вимушено знаходяться за кордоном, то в деяких країнах ця вакцина є обов'язковою і її можуть робити безкоштовно. Тому, якщо є можливість, то ми завжди наголошуємо, що вакцинуватися максимально можливо доступними вакцинами, ну, тієї країни, де вони знаходяться.
Ну, до речі, досить, досить цікаво, чому це не обов'язкова вакцина, тому що наслідки, ну, е, трохи небезпечні насправді, е, для дітей особливо. Ви сказали от про те, що зневоднення. Ну, так, ми розуміємо, що зневоднення це, е, в принципі, в домашніх умовах ми можемо напоїти дитину, ну, принаймні намагаємося напоїти. Але от западає тім'ячко і взагалі критичні такі стани, коли ми можемо дитину довести до реанімації. Чому її не включили до обов'язкових вакцин?
Знову таки, щоб певна вакцина, її включити в профілактичні графіки наші обов'язкові, має бути розуміння населення, що ця вакцина, ну, потреб, вона потрібна, бо, знову-таки, фінансово все прораховується, і якщо, наприклад, батьки будуть відмовлятися, то зрозуміло, що фінансово І економічно країна розраховує і захищає від тих вакцин, від яких, ну, якби більше є спалахів, так, так, яка більш характерна для нашого регіону.
Населення.
І враховуючи те, на жаль, що з кожним роком охоплення вакцинації падає з різних причин, ну, якби, тому так само лікарі ми ведемо як і просвітницьку роботу, наголошуючи про важливість вакцинації. Зрозуміло, що у батьків є різні страхи, тому що у мене, як і у мами, бо в мене також є дитина, коли я розпочинала вакцинацію власної дитини, то також були певні страхи, бо ти завжди думаєш, що, можливо, ти будеш саме тим одним тим відсотком, до якого, ну, в якого виявиться той чи інший, може там чи ускладнення, чи якась побічна дія.
Так, так.
Але страх самих захворювань, він набагато більший, ніж от самі думки там про можливі ускладнення від вакцинації. Тому е, вакцинація дійсно може рятувати життя.
Ну, ви вакцинували, так я розумію, дитину від ротавірусної?
Так, в мене дитина вакцинована всім, тільки чим можна, і так як, на жаль, ми були за кордоном, то я ще встигла за кордоном зробити ту вакцину, яка ще поки у нас зареєстрована в Україні, але ще, на жаль, вона недоступна.
Угу.
Тому я чекаю, що все-таки ревакцинацію ми зробимо в Україні, щоб не їхати десь за кордон вже.
Ага. Я зрозуміла.
Да, тому лікарі, ну, як я інколи кажу, що я вакциную, бо дуже сильно люблю свою дитину, тому я її вакциную по максимуму. Ем, інколи, ну, там, краще це все робити і навіть там в меншому віці, бо ем, дітей можна пригорнути до себе, особливо якщо там дітки на грудному вигодовуванні, то можна там прикласти до грудей, забавити, бо в старшому віці трішечки вже з ними складніше домовитись.
Хоча, насправді, я досить хвилювалася, коли вакцинувала свою дитину. На початку, навпаки, в мене були дуже великі побоювання і страхи стосовно вакцинації, і я деякі вакцини не робила, просто тому що я не розуміла, дитина мені нічого не може сказати, що в неї болить, що її турбує. І мене це зупиняло. А вже потім став старший мій син, і я його почала вакцинувати, тому що я вже чітко розуміла, що він мені може сказати, де болить, що його турбує, що не так. Ось, але
Це, до речі, вакцина від ротавірусної інфекції, це саме така, можна сказати, приємна, безболісна, просто дається сиропчик в ротик, обережно за щічку, але ми, ну, дивимося, щоб дитина там не виплюнула, не зригнула, і ми просимо, щоб там батьки утримались хоча б, коли вони приходять на вакцинацію, щоб дитина, ну, якби була трішечки голодною, бо коли вона поїсть, да, поїсть, щоб вона, ну, якби не зригнула.
проковтнула.
І коли так само після вакцинації, щоб десь через там хоча б півгодинки утриматись від там харчування, і потім, в принципі, спокійно собі продовжувати свій подальший режим дня.
Наостанок, Алін, можливо, декілька слів побажань нам, як мамам, які пропустили і не зробили цю вакцину, але дуже бажають захистити свою дитину від такої інфекції та профілактувати це.
Ну, вчити, проговорювати там з дитиною і самим пам'ятати про належну гігієну рук, хоча в нашу такий момент ковіду, і, до речі, є якби статистичне дослідження, що от коли був ковід, саме ротавірусна інфекція пішла на спад, тому що було розмежовування, у нас не було колективних зустрічей, була ізольовані, да, то такі вірусні, такі, які передаються там, ну, побутово контактними або фекально-оральним шляхом, вони пішли на спад.
Так, ми будемо ізольовані.
Тому пам'ятати, завжди пам'ятати про гігієну, вчити дітей. Є дуже багато різних пісень, пісеньок, яких можна там співати з дітками і наголошувати їм. Пам'ятати про термічну обробку продуктів, про безпечну воду, вживати безпечну воду. І якщо у разі, якщо так, якщо не впевнені в якості води, то краще вживати, да, перекип'ятити, щоб вона була безпечною.
Кип'ячену, так я розумію, чи?
Пам'ятати про гігієну, це дуже важливо. А у разі виникнення симптоматики, то обов'язково зв'язатися з лікарем, тому що самолікуванням не варто займатися. І так як переважно більшості всі кишкові інфекції – це симптоматичне лікування, то вже після огляду у лікаря і розуміння стану загального і дитини або дорослого, то вже ми можемо думати, або це буде амбулаторне лікування в домашніх умовах на контролі з лікарем, або все-таки госпіталізація. Бо також чим менший вік дитини, тим більше вони знаходяться в групі ризику і вони мають бути під наглядом і супроводом медичного персоналу.
Ну так, дійсно, потрібно все ж таки звертатися до лікаря, тому що я розумію, що я, якщо мама хоче найкращого для свого малюка, тоді вона піклується про нього в першу чергу і думає про те, як би йому було добре. А ми ж, мами, некомпетентні десь в деяких питаннях, дійсно, ми обмежені в своїх поняттях, тому...
Так. І якщо молоді батьки, які там е, чекають майбутню свою там свого малючка, е, то вже можна попіклуватись, поцікавитися про е, вакцину, чи вона є в наявності, при можливості забронювати і е, вакцинувати все-таки, тому що от в перші там орієнтовно шість місяців вакцина тільки виконується від ротавірусної інфекції, виконується лише в цей проміжок часу.
Ну, і дав би Бог, щоб наші діти були дійсно здорові, а якщо раптом і захворіють, то нехай легко, можливо, безсимптомно перенесуть цю хворобу і будуть завжди здорові. Дуже дякую за розмову, за цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Навзаєм, дякую за запрошення.
Дякую.
На сьогодні це все. Якщо у вас залишились питання, вас цікавить певна тема і ви б хотіли її розкрити, пишіть нам у соціальні мережі або телефонуйте. Номер ви бачите на екрані. Миру нам і до зустрічі!